Друзі, сьогодні приїхала до мене моя найдовгоочікуваніша посилочка. Це ось таке шикарне дзеркало. Замовила два штуки в найкращому магазинчику, де просто найприємніші ціни. Але про це загалом трошки пізніше. Давайте більш детальніше покажу вам дзеркало. Воно йде кругле, дуже класне, як ви бачите, але в ньому є дуже класна ізюминка. Воно не просте дзеркало, просто погляньте. Це просто вау, дівчата. Мені здається, кожна дівчина в кожному домі саме повинно бути ось таке дзеркало L E D з підсвіткою, адже воно дуже зручне, так і для ванної, воно, ви бачите, кнопочка світиться в темноті, ви собі в темноті підійшли, увімкнули і собі просто ідеально робити різні вечірні процедурки, такі як масочки, чистити зубки, там, там різні, наносити догляд для обличчя і так далі. Це просто вау, для ванної кімнати просто ідеально, дуже класно світиться. Покажу, як в темноті, це просто шок, адже дуже велике світло, дуже класно, відбивається від плитки, просто ідеально. Дивіться далі. Ну що, друзі, як вам? Мені здається, що в темноті навіть краще. Просто погляньте, яке освітлення, воно величезне де в кімнаті. І це я знімаю на телефон. Уявляєте, як воно виглядає вживу? Це просто шок. А, тому, дівчатка, замовляйте саме в цьому магазинчику, залишу нижче посилання і дивіться друге зеркало, яке я замовила далі.
If you get to hear me now.